Тут на виставці дуже багато павільйонів. По павільйонам дуже багато треба ходити. І між павільйонами це ціле місце. І для цього, щоб люди могли передвигатись швидше і легше, отакі шатли ходять, автобуси. Люди просто виходять з одного павільйона, сіли на шатл і їдуть, куди їм треба. І це дуже зручно. Набагато легше, коли є можливість під'їхати. І багато людей використовують, особливо в другій половині дня. Ну ми ще свіжі, тому йдемо пішки. Bus stop, тут зупиняється автобус. Сіли, якщо вам далеко треба якийсь павільйон, поїхали. Почнемо з п'ятого павільйону. Тут знаходиться українська експозиція. Сьогоднішній ранок я знову починаю з української експозиції. Зараз тут тільки стендисти, ще учасників поки нема. В дев'ять годин вони заходять, а стендисти приходять в вісім. І тому є можливість спокійно зняти. Сьогодні я опять на українській експозиції, і я побачив, що тут теж щось є по нашій темі. Вітаю!
Вітаємо вас на стенді ELVORTI.
Що цікавого у вас?
По вашій темі вас вже чекають. Запрошуємо.
О, дякую, дякую. Ідемо. Бачите, це наша тема. Я впізнаю цю сівалку. Доброго дня.
Доброго дня, Михайло.
Радий вас бачити.
Радий вітати на нашому.
Ми з вами бачились на Агровінниці, так?
Так.
А тепер в Ганновері.
Так.
Що цікавого ви привезли сюди? По нашій темі.
На, на...
Я розумію, що у вас тут, у вас тут багато всього.
По вашій, по вашій, по вашій. Да. Сьогодні на Ганновер ми привезли сівалку ALFA, по, яка працює по no-till. Е, Завод випускає в двох варіантах: це ширина захвату чотири та шість метрів.
А ця яка?
Е, Це чотирьохметрова Альфа. Е, Ми тут представляємо. Е, Кратко скажу по характеристикам, то есть емкость бункера тут дві тисячі літрів на чотирьохметровій, на шестиметровій три тисячі літрів. Трактор для Альфи чотири е, потрібен трактор від ста десяти до ста тридцяти кінських сил. Е, Для Альфи шість потрібен від ста тридцяти до ста п'ятдесяти кінських сил. Оцю сівалочку. Я хотів би свій огляд сівалки почати з нашого транспортного пристрою. Е, В чому його перевага? Ця сівалка е, розверта-, е, розлажується за дві хвилини. Тобто з транспортного в робоче положення та механізатору не потрібно перечіплятись чи ще щось. Він е, Він е, е, розвертається за счет основного гідроциліндру. Ось цей е, циліндр основний, і за счет цього гідроциліндру сівалка вивертається. Все це займає по часу всього лише дві хвилини. Е, Ширина, е, транспортна ширина у цієї сівалки три метри, тобто ми можемо рухатись по дорогам. Давайте спочатку розкажу по, про саму приставку по, для no-till. На цій сівалці встановлений е, колтерний пристрій, е, котрий дозволяє сіяти сівалки по no-till. Е, В чому його перевага? Тобто, якщо аграрію потрібно в якихось условіях сіяти по no-till, то він гідравлічно дожимає цю сівалку і може.
Це з трактора можна робити?
Да, да, це все з трактора робиться за, за счет клапана гідравлічного.
А оце циліндр, да, який? Да?
Циліндри. Циліндрами дожимається ця приставка і можна сіяти. Якщо потрібно в якихось условіях е- сіяти по міні-тілу, наприклад, то ця сівалку можна е, підняти і сіяти просто е, по міні-тілу, без, без, без неї.
Без неї, да? Угу.
Е, е, тиск на колтера до двохсот кілограмів. Тобто давление можна создавати тиск до двохсот кілограмів на ці колтера. Тиск на сошниках у нас до ста тридцяти кілограмів. Транспортні колеса, тобто сівалка рухається вдоль, отак от, коли переводиться одним гідроциліндром, то що казав раніше, воно виворачується. Це все займає дві хвилини. Ще одна із переваг у нас для аграрія, це дуже важливо, коли волога і неможливо рухатись. От широкі колеса, встановлені широкі колеса, які дозволяють раніше виходити в поле. Тобто по вологій почві з широкими колесами дуже добре е, працювати. Далі е, перейдемо до серця сівалки. Е, це основний з моментів, це висіваючий апарат. З цього року ми почали випускати нові висіваючі апарати е, з двойною катушкою. Одна для сім'яних зернових культур е, і втора катушка для мілкосім'яних культур. Тут перекриваються заслонками і можна висівати <clears throat> різні культури.
Просто переключитись і все, да?
Да, переключаєтесь, висівати можна різні культури, мілкосім'яні. Норма висіву здесь від п'яти кілограмів до чотирьохсот кілограмів. Також тут ми представляємо два варіанти сівалки. Перший варіант – це механічний класичний варіант, це коли на варіаторах, безступенчата коробка передач. Виставляється норма висіву легко, тобто передвинули, поставили, все зафіксували.
Е, Один для добрив, другий для е, зерна. На цю сівалки також встановлюються електроприводи. Е, За, за рахунок їх ми можемо повисити продуктивність сівалки, е, збільшити швидкість сівалки до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Також, е, що немаловажно, сівалка відключається на пересівах. Коли об- обсіваються края, то сівалка може працювати по джі пі ес, е, і для того, щоб не пересівати края, не загущати посіви, е, сівалка буде відключати всю сівалку на, на...
Тут реалізована ця опція, так? Да?
Да, да, це, це можна вимикати. Це дає дві функції. Перше, це е, зменшує кількість сім'ян. Е, І друге, це не загущає посіви і не зменшує урожайність цьому. Тобто е, семена самі друг друга не будуть угнітати. Це дуже до- Ну і, звісно ж, то, що люблять фермера, це настройка із кабіни трактора. Все на, на планшеті виставляється, і з кабіни трактора можна регулювати прямо на ходу норму висіву. Посівна секція е, дозволяє нам роб- е, робити навантаження до ста тридцяти кілограмів за счет пружини. Далі йде двохдисковий сошник е, з необслужуємими ступицями. Сам двохдисковий сошник е, з- со зміщенням. Е, За счет зміщення происходит самоочищення, плюс воно проще врізається в почву. Далі стоїть прикочуюче колесо е, і е, система регулювання е, глибини. Н-
Тиску на прикочення колес. Чи це глибина?
Ні, ні, глибини. Система регулювання глибини.
А, глибина заглиблення в ґрунт, так?
Да. Д- Прикатка у нас є двох видів. Перший вид — це отака прикатка жорстка, е, вона більш предназначена для е, засухи.
Да? Ага.
І другий вид — отака більш, більш м'яка прикатка, вона сама очищається.
Mm. Да.
Ця прикатка предназначена для більш вологих ґрунтів. Міжряддя на сівалках ALFA No-Till двадцять е, сантиметрів. Давайте зараз подивимось на наш бункер. Е, Відкриємо його. Бункер у нас також тут ми представляємо модернізований. Е, Це вже тени. С- е, Для чого ми це зробили? Для того, щоб розширити е, горловину самої сівалки. Е, Тобто ми знаємо, що для Європи вони люблять загружати іменно з бігбегів, тому зробили велику горловину, щоб не було питань ніяких. Е, Один бункер у нас іде для зерна, другий для добрив. Розподіляється шістдесят на сорок, це стандартно. Але е, також тут є можливість е, змінювати е, плюс-мінус п'ятнадцять відсотків е, бункер в самому внутрі за счет внутрішньої е, перегородки. Тобто вона е, двигається.
Для, е, для сім'ян, для того, щоб е, сімена не застаювались в бункері, там є ворошилка. Тобто вона постійно працює, рухається і не дає сімінам скаплюватися. Ця конструкція дуже зручна для фермера, я думаю, вони оцінять. Захищає прекрасно від опадів.
Бачу, вже з'являються учасники, у вас починається черговий робочий день. Хто більше всього цікавиться такими сівалками? Які великі фермери, чи середні, чи малі?
Я вважаю, що ця сівалка підійде і малим фермерам, і великим, за що того, що вона може бути і механічна, і також уже примінятися в точному землеробстві. Тобто для всіх аграріїв вона підійде обов'язково.
Ви підберете кому що треба, знайдете рішення, да?
Так, так, так.
І ширина різна, і привід різний, я бачу вам. Ну що, бажаю успіху вам в вашому продукту на цій виставці.
Дякуємо вам.
І я думаю, що агра... українські аграрії вже знають вашу сівалку.
Знають.
Ви її вперше сюди привезли в Ганновер, так?
Перше.
І я думаю, що європейські е, no-tiller, які починаючі, також можуть знайти для себе щось цікаве в цій сівалці, так?
Перше, але скажу, що в перший же день з Баварії у нас вже купили на точно, для точного землеробства цю сівалку.
Вітаю! Це вже перший млинець не комом, да?
Да, да.
Будемо будем вважати, що це перша ластівка. І бажаю вам успіху в роботі.
Дякую вам.
І побільше таких клієнтів.
Дякую вам. Дякую вам.